Підходили люди, е, які висувалися громадськими організаціями і пропонували: запишіть нас, тому що ми хочемо приймати участь в соціально-економічній економічному розвитку області. Я впевнений, що ми будемо знаходити з вами е, і узгоджувати дії, яким чином працювати. Е, я і мої заступники, е, моя команда налаштовані на те, щоб ми працювали з громадською радою, тому що ви представляєте е, інтереси громад. Ви, можливо, в деякій мірі знаєте краще і більше того, чого ми не знаємо, тому що ви живете на землі, ви кожен день спілкуєтесь з людьми, ви, вони до вас будуть звертатись, і, і та інформація, яка є, ви будете трансформувати, вона буде трансформуватись через вас до мене, і ми будемо приймати е, ті чи інші рішення. Я скажу, що, можливо, і в подальшому ми на такі громадські ради будемо запрошувати депутатський корпус, тому що депутати, особливо мажоритарники, які пройшли е, по тих чи інших округах, вони сьогодні теж е, піклуються про вирішення питань, які виникають е, в місцевих громад. І разом з ними, разом з вами нам буде легше вирішувати ці питання. Ну так склалося символічно, що ми або наше зібрання проходить перед Новим роком. Я всім вам хочу побажати здоров'я і родинного щастя, впевненості в завтрашньому дні. Ми всі разом з вами заінтересовані, щоб наша Київщина розцвітала. Тому хороших вам новорічних свят. І я впевнений, що буквально в січні місяці ми з вами зберемось конкретні, з конкретними пропозиціями. Будуть від вас, ми складемо план заходів і будемо працювати. Ви, можливо, виберемо керівні органи, які будуть інформувати вас, щоб ви постійно не збирати ось всіх, як виконуються ті пропозиції, які поступлять від вас, і яким чином ми будемо діяти. Приймається? Приймається. Так, яким чином ми побудуємо роботу? Хто нас буде вести?
Анатолій Васильович, я буду вести. Я коротке вступне слово зроблю перед установчими зборами нашої громадської ради. Справа в тому, що Київська область є другою областю, де проходять установчі збори громадської ради. Вчора такі установчі збори були проведені в Вінницькій області. Ми виконуємо дев'ятсот дев'яносто шосту постанову, яка передбачає механізм створення і діяльності таких рад в областях.
п'ятнадцятого листопада на громадській раді, яка в нас діяла, а постанова Кабміну дозволяє це, протоколом було затверджено ініціативну групу по підготовці утворення нової громадської ради. І таку ініціативну групу очолив голова Союзу юристів обласного Матьора Микола Іванович. дев'ятнадцятого листопада, виконуючи норматив постанови, ми через сайт проінформували про те, що утворена ініціативна група, і ініціативна група вирішила провести установчі збори двадцять третього грудня дві тисячі десятого року в приміщенні обласної державної адміністрації. Треба місячний термін на те, щоб громадські організації, які виявили бажання брати участь у роботі громадської ради, подали відповідні заявки з відповідними формами. Це заява відповідного зразка, це автобіографія людини, яка буде працювати в громадській раді, коротка, це інформацію про результати діяльності громадської ради за останні два роки і свідоцтво про реєстрацію громадської організації. До Київської громадської ради виявила бажання увійти вісімдесят чотири громадські організації. Ми вважаємо, що це досить потужний, потужний результат. Сьогодні на установчих зборах присутні шістдесят п'ять керівників громадських організацій. На порядку денному сьогоднішнього засідання, коли розпочнуться збори, буде винесено декілька питань. Це перше – встановлення кількісного складу громадської ради, оскільки самі представники громадських організацій мають встановити, яка ж кількість оптимальна буде для оптимальної роботи і нормальної співпраці. Другим – це обрання саме кількісного складу шляхом рейтингового голосування. Є декілька варіантів, на яких сьогодні установчі збори зупиняться, так вони виберуть, чи це буде голосування власноруч руками, чи це буде через бюлетень. Ми підготували всі відповідні для цього документи. І тому громадська рада персонально обирає склад громадської ради. І після цього е, утворюється робоча група, яка буде, яка підготує положення про цю громадську раду. На сьогоднішній день порядок громадської ради вичерпаний. На наступному засіданні громадської ради із складу тих людей, які будуть обрані, обирається голова громадської ради, обирається заступник, обирається секретар, і вони планують роботу, вони формують робочі групи, робочі комісії, і починається робота. І хотілося б, щоб робота була, це дійсно помічник громадська рада, це дійсно помічник обласної державної адміністрації. Всі питання, які будуть вирішуватися, вони мають знаходитись по всім питанням компромісу. Оце, Анатолій Йосипович, коротенька інформація перед початком установчих зборів.
Так, Петро Петрович, я дякую вам. Е, значить, мій заступник Подашевська Тетяна Леонідовна, вона відповідає за гуманітарний напрямок е, в цілому, і вона буде працювати е, із громадською радою. Е, Я в цьому впевнений, в неї є досвід, у неї є досвід, е, відкритість, і тому е, всі питання ми, ви зможете через неї, через Петра Петровича, через е, В кінці кінців і до мене приходити, і ми будемо їх піднімати і вирішувати. Я думаю, що Микола Іванович, і нам знадобиться ваш досвід роботи, та, в принципі, досвід і депутатський, депутатського корпусу, всіх тих, хто зможе допомогти в тому, в принципі, у нас цілі єдині. Ми будемо працювати, щоб Київщина стала кращою, лучшою. Да? Це хочу я і це хочете ви. Тому я бажаю вам плідної роботи. Петро Петрович, ви керуйте далі. Я покину вас на короткий час, тому що в мене колегія облдержадміністрації, приїхали голови райдержадміністрації, мери міст, і ми з ними повинні вирішити, як закінчити рік, що потрібно зробити, щоб святкові дні пройшли, пройшли на високому рівні, щоб, як кажуть, люди повинні віддихати, а чиновники будуть працювати і забезпечувати їхню безпеку. Тому, з вашого дозволу, я
Я, я дякую.